Привіт усім! Сьогодні коротеньке відео, відповідь на одне з ваших запитань. Тому обов'язково дослухайте, подивіться до кінця, і я думаю, що багато з вас отримає відповідь на своє запитання. Запитує мене людина, чи можу я залишитися в Польщі довше по безвізу, якщо я вже кілька раз була в Польщі під час війни, безвіз в мене вже два рази був протермінований, я виїжджала, була в Україні відповідну кількість днів, тобто дев'яносто і більше, і знов заїжджала. Чи можу я зараз осінню, яка буде після літа, заїхати знов і бути по безвізу довше, ніж дев'яносто днів в Польщі? Я на таке питання відповідаю так. Якщо і далі буде тривати війна, а я проти цього, я би хотів, щоб війна вже сьогодні закінчилася і рашисти програли і свалили з нашої землі. Але якщо війна буде далі продовжуватися, то так, звичайно, ви можете заїхати по безвізу, можете перебувати в Польщі довше, ніж дев'яносто днів, і на кордоні у вас жодних проблем з цим не буде. Не буде ні депортації, не буде ніякого штрафу. Тому що, якщо в Україні війна, Європа, а в першу чергу це Польща, бо більшість в Польщі, депортації українцям не дають за протерміновані візи, безвіз чи карти побиту. Я про це також неодноразово вже говорив. Тому, якщо ви зараз заїжджаєте чи будете заїхати, заїжджати через тиждень, війна буде ще тривати, то протерміновані документи ніяких проблем вам не зроблять. І на кордоні проблем ніяких не будете мати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.